Це Minimundus – парк архітектурних і технічних мініатюр просто неба. Тут можна побачити 160 мініатюр із 50 країн світу в масштабі 1 до 25. Частина мініатюр рухається: потяги, що їздять за маршрутами, розвідний Таверський міст або злітаючий шаттл. Є всесвітньо відомі об'єкти, як то Ейфелева вежа, Статуя Свободи і Тадж-Махал. Можна знайти мініатюри з Австрії, собор Святого Штефана і Бельведер, і навіть з України – Софіївський собор і Чернівецький театр. Моделі робляться з оригінальних матеріалів, будуються руками, а вартість деяких сягає півмільйона євро. Парк був побудований у 1958 році, і це раніше відомого на весь світ Міні-Європа в Бельгії. Територія велика, а її площа складає 26 тисяч метрів квадратних, що як приблизно 3,5 футбольних поля. Все розташоване просто неба, а взимку парк закритий. Парк належить благодійній організації, а прибуток іде на допомогу дітям і молоді.